Говорят, мужики не плачут. Плачут. <laughs> Потому что у мужиков тоже есть сердце, душа. Дружба, она такая военная, знаете, получается очень крепкая. А когда рядом с тобой э, побратим лежит и ты смеялся с ним, понимаете, вот это. Ну, он він рядом его просто убила, и, ну, та проклята граната.
З перших днів війни він пішов на фронт і втратив ногу, але через два дні він знов повертається на фронт. Він сьогодні тут у залі. Антон Смецький. І вірю в це і знаю це, що Антон обов'язково повернеться після перемоги. Я запросила його в своє шоу, і ми ще обов'язково станцюємо наш найкращий танок. Слава Україні і всім нашим захисникам!
Смотрите, что у меня пузо, пузо, конечно, чуть-чуть. Она не сгибает. Носочек в этом плане не получается. Давай,